Вітаю! Знакові новини на соціальній країні. В студії Лана Маяковська. І далі у випуску про таке. Рішення прийнято. Луценко відмовився від боротьби за мерське крісло. Небо під контролем. Польотами над Кримом керуватимуть із Симферополя. Звільнений з полону український офіцер покинув Крим і направляється до Києва. Генеральна прокуратура затримала дванадцятьох беркутівців, причетних до вбивств на Майдані. За словами очільника відомства Олега Махніцького, саме цим спецпризначенцям видали бойову зброю, зокрема снайперські гвинтівки, аби вони прикривали відхід беззбройного «Беркуту». В той же час, як кажуть представники Генпрокуратури, звичайний «Беркут» вогнепальну зброю не отримував.
Затримані належали до так званої «чорної роти», яка призначалася для спецоперації. Це рота, якій видавалася зброя, у тому числі і снайперська. На даний час здійснюються заходи щодо затримання щонайменше іще чотирьох підозрюваних.
Всі затримання відбулися у Києві. Підозрюваних вже допитали за допомогою детектора брехні. Довічне ув'язнення. Активісту правого сектору Андрію Козюбчику загрожує довічне ув'язнення за стрілянину на Майдані. Козюбчику інкримінується замах на умисне вбивство. Сам же тридцятирічний затриманий наголошує, його спровокували на стрілянину, а зброю він знайшов. Нагадаю, в понеділок увечері бієць правого сектору поранив представників майданівської самооборони та заступника голови К М Д А Богдана Дубаса. Поранені перебувають у лікарні. Знову Крим і знову референдум. У Меджлісі кримсько-татарського народу розпочали роботу над підготовкою референдуму з визначення статусу Криму. Волевиявлення корінного народу півострова має бути проведене під керівництвом таких структур, як ООН чи О Б С Є. Раніше про ініціативу проведення референдуму заявив лідер кримсько-татарського народу Мустафа Джемільов.
Мы начали подготовку к возможному проведению референдума в Крыму для определения политической воли крымско-татарского народа по будущему Крыма. Мы начинаем контакты с международными структурами, такими как О Б С Е, ООН и другими, для того, чтобы этот референдум был на самом деле референдумом легитимным и признанным.
Небо під контролем. Сімферополь бере на себе управління повітряним рухом над Кримом. Про це повідомили в російській держкорпорації з організації повітряного руху. Обслуговуватимуть рух літаків у межах повітряного простору, раніше закріпленого за Сімферопольським центром, а саме над нейтральними водами Чорного моря та територією Криму. Раніше Європейська організація з безпеки аеронавігації заборонила польоти на півострів, особливо в Сімферополь та Севастополь. Крім того, рейси до Сімферополя скасувала національна білоруська авіакомпанія «Белавіа». Не літають в Крим і літаки міжнародної авіалінії України. Звільнений з російського полону капітан другого рангу В'ячеслав Дем'яненко направляється до Києва. Його дружина поки залишається у Севастополі. Нагадаємо, Дем'яненко був викрадений при захопленні Центру інформаційно-психологічних операцій двадцять третього березня. Його тримали в одиночній камері одинадцять днів. Намагалися схилити перейти на сторону Російської Федерації. НАСА припиняє співпрацю з Росією. Американські санкції проти Росії поширилися на Національне управління США по аеронавтиці і дослідженню космічного простору. Припинення співробітництва включає поїздки в Росію і візити представниками російського уряду об'єктів НАСА, двосторонні зустрічі, електронне листування, теле- і відеоконференції. Хоча ця заборона не буде стосуватися експлуатації міжнародного, міжнародної космічної станції. Це єдиний космічний проект під прямим управлінням США і Росії. Лабораторія вартістю в сто мільярдів доларів належить п'ятнадцятьом країнам і літає навколо Землі на відстані близько чотирьохсот кілометрів. У даний час на орбітальній станції живуть три російських космонавта, двоє американських і один японський. Сполучені Штати Америки і Євросоюз допоможуть Україні з поставками газу через Польщу, Угорщину та Словаччину. Про це заявив державний секретар США Джон Керрі за підсумками переговорів з верховним представником Євросоюзу із закордонних справ і політики безпеки Кетрін Ештон. Керрі звинуватив Росію у використанні енергетичних ресурсів в ролі політичної зброї, що неприпустимо у сучасній, у сучасному суспільстві.
Жодна нація не має права використовувати енергію як зброю з метою тиску. В інтересах кожного з нас мати достатньо енергетичних ресурсів для економіки, щоб гарантувати безпеку і процвітання наших народів. Ми не можемо дозволити, щоб енергію використовували як політичну зброю чи інструмент агресії.
З першого травня ціна на газ для українців зросте на сімдесят три відсотки. І це лише перший етап підвищення. Таке зростання обумовлене мільярдними боргами «Нафтогазу». Лише за цей рік дефіцит підприємства понад тридцять мільярдів гривень. Упродовж кількох років блакитне паливо постачали в мінус. Аби вийти на собівартість, Кабмін підняв ціну для населення. Однак не так страшний чорт, як його малюють. Платити більше будуть не всі. Яна Курченко розкаже докладніше.
Аби покрити собівартість блакитного палива, Кабмін таки збільшив його ціну для населення. Відповідною постановою вона в середньому зросте на сімдесят три відсотки. На перший погляд цифра шокуюча, однак не все так погано. Мінфін розробив цілу систему.
Ми розбили все населення на три категорії. Тих, хто споживає до двох з половиною тисяч кубів, фактично це до двокімнатної квартири, включно сорок вісім відсотків. Від двох з половиною до шести тисяч кубів, це вже трикімнатна квартира і більше, а також будинки поза сто метрів шістдесят три. Ну і понад шість тисяч кубів, це вже великі дуже оселі, це були фактично будинки. Ми піднімаємо ціни на шістдесят два відсотки.
В залежності від кількості спожитого газу залежатиме і ціна на нього. Хто більше споживає, той більше й платить. Таким чином намагалися виправити соціальну несправедливість.
І виходить так, що той, хто споживає пільгу в однокімнатній квартирці і споживає газу дуже мало, отримує пільги небагато. А той, хто опалює величезну оселю, той отримає пільгу найбільшу. Ось чому ми вважали за можливе саме на цю категорію максимально піднімати ціну.
Трохи більші ціни будуть на тепло, там система розрахунків буде така сама. Аби такі тарифи не спустошили кишені простих українців, другою постановою Кабміну держава сплачуватиме компенсації. На них матимуть право ті родини, дохід яких на рівні прожиткового мінімуму і менше. Різницю підвищення ціни постачальнику заплатить держава.
Это постановление предусматривает полностью сто процентов компенсаций э, в размере увеличения стоимости жилищно-коммунальных услуг. Четыре с половиной миллиона будут получать д- государственную поддержку в связи с повышением цен и тарифов на природный газ и тепло.
Залишиться система субсидій. Їх нараховуватимуть за старою схемою, яка вже понад десять років успішно працює в Україні. Тобто для малозабезпечених родин ціна на газ і опалення залишиться майже незмінною. Оформити пільги можна у відділеннях соціального захисту, написавши заяву у вільній формі та зібравши усі довідки. Компенсації субсидій нараховуватимуть безпосередньо постачальнику, на руки їх не видаватимуть. Ті ж, чиї доходи більше за середні, платитимуть повну вартість. Однак це не таке велике підвищення. В середньому воно складе від сімдесяти до двохсот п'ятдесяти гривень за місяць, в залежності від площі і кількості спожитого палива. Яна Курченко, Артем Кутасов, «Соціальна країна».
Офіційний курс гривні впав до рекордного значення. Нацбанк України встановив курс на рівні одинадцять гривень двадцять чотири копійки за долар. Євро перевалив за п'ятнадцять гривень. Антикризові закони вступили в дію. Ціни на продукти та бензин підскочили на двадцять відсотків. Проте аналітики не виключають, що це лише початок.
Від партії відмовилися не заважати. Прем'єр Арсеній Яценюк та секретар Ар Ен Бе О Андрій Парубій призупинили членство у партії «Батьківщина». Рішення пояснили перебуванням на посадах в органах державної влади. Цей крок пов'язаний із тим, щоб попередити можливі звинувачення у зловживаннях під час виборчої кампанії. Формулювання, яке використане в обох заявах, цитую, «призупинення членства в партії». Кінець цитати. Ц В К зареєструвала двадцять три кандидати в президенти, серед них три жінки і двадцять чоловіків. Потрапити в цей список учора пощастило професору Львівського регіонального інституту державного управління, члену партії «Народний рух України» Василю Куйбіді, а також безробітному та активісту Майдану Зоряну Шкіряку. Нагадаємо, загалом поборотися за найвище крісло у державі претендували сорок шість осіб. Ц В К вже відмовила в реєстрації двадцятьом претендентам. Позачергові вибори, нагадаю, відбудуться двадцять п'ятого травня цього року. Розпочинаються перегони і на вибори мер, мера Києва. Верховна Рада ухвалила провести позачергові вибори очільника міста на двадцять п'яте травня дві тисячі чотирнадцятого року. Юрій Луценко, який ще в березні повідомив про бажання балотуватися, сьогодні відмовився від участі в них. Чим аргументував свій вчинок, дивіться далі у сюжеті. Юрій Луценко не боротиметься за крісло мера Києва. Інакше братовбивчої війни не уникнути, каже політик. Мова йде про конкурування за крісло мера з лідером «Удару» Віталієм Кличком. За словами Луценка, стартовий рейтинг виборчої кампанії колишнього міністра високий. Згідно з останніми рейтингами, він коливається від п'ятнадцяти до двадцяти відсотків.
Конкурувати з Віталієм Кличком, моїм другом, в таких умовах буде означати бої без правил. Бо я в політиці довше. Перемогти Віталія і стати мером Києва такою ціною мені влада не потрібна.
Своє завдання Юрій Луценко вбачає в тому, щоб зводити команди до спільної співпраці.
Моя участь у виборчій кампанії зводиться до двох завдань, які я сам собі поставив. Перше – добитися і підтримати конкретні плани від однієї з команд. Неважливо, з якого табору вони вийдуть. Важливо, щоб ці плани відповідали завданням Майдану по будівництву Третьої Української Республіки як європейського дому для всіх українців. І друге моє завдання – я буду змушувати команди і Тимошенко, і Порошенко до політичного діалогу.
Луценко наголосив, потреба об'єднання зусиль президента, прем'єр-міністра, голови Верховної Ради є не лише популярною в народі, але була б надзвичайно важливою відповіддю на плани Путіна щодо української держави. Лана Маяковська, Богдан Сендровський, «Соціальна країна».
Після бурхливих подій на Майдані робітники почали відновлювати пошкоджені тротуари. Аби робота велася швидше, до відновлення столиці долучаються і бійці самооборони. Осторонь не лишаються навіть перехожі. Подробиці дивіться в сюжеті. У центрі столиці самооборона Майдану почала відновлювати розібрану бруківку. Після революції понівеченими виявилися значні ділянки столичних вулиць. Кримська сотня вже відремонтувала дорогу біля філармонії, а за два-три дні планують відновити дорожнє покриття на Європейській площі.
Ну, бруківку ту, що самі розібрали, тепер приходиться нам самим її класти. Тут пару днів буде, потім ще там далі тротуар на Грушевського, біля К М Д А, так що роботи хватає.
Туристи не проти допомогти у відновленні столиці.
Ребята делают правильно. Мало того, я даже возьму варежки, приду им помогать, когда скажут.
Одесит братися за пильну справу не планував, прийшов зробити відео на пам'ять про революцію в Україні, але невеличкий вклад у розвиток української держави встиг зробити.
Такие телефонные звонки, вот как на армию, да, мы звоним так, ну, где-то перечисляем. Ну, как, ну, это мелочи.
На стадіоні «Динамо» також ведуться ремонтні роботи, втім працівники так заклопотані, що відмовляються спілкуватися на камеру, аби не втрачати дорогоцінний час. Кажуть, вже три тижні відновлюють околиці Грушевського. За тиждень-два обіцяють показати відремонтований фасад стадіону. Лана Маяковська, Роман Крюков, «Соціальна країна». Гімн України зазвучав у культурній столиці Росії. Його виконав вуличний музикант у Санкт-Петербурзі біля станції метро. Невідомого музиканта слухали близько півсотні глядачів, а потім почали йому аплодувати і вигукувати «Слава Україні!». І наразі це вся інформація. Наші журналісти готують вже багато цікавого. Я ж з вами не прощаюся. Побачимося.